В ефірі рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного блага. Хай хранить вас Господь. Якщо брати наші корпусні вулики, то вони всі з сітчастим дном. Ось так. Бажано, щоб дно було на весь простір дна, щоб була сітка на весь простір дна. Тоді волога стикає. Ну, вентиляція здійснюється в основному через сітчасте дно. Но дехто робить через льоток верхній, дехто через нижній льоток. Якщо дивитися по криші, то теж є вентиляція. Дехто взагалі тільки такою кришею накриває, і бджоли внизу, і сухо. Но ми так не робимо. Справа в тому, що при цьому, на жаль, бджоли споживають більше корму і мерзнуть. Ось чому ми накриваємо плівкою. Ось плівка зверху. Дірки тут не треба. Повітря піднімається знизу від сітчастого дна. Тут воно нагрівається, стає вологим, а потім, як стає воно вологим, воно стає важким і опускається донизу. І таким чином здійснюється вентиляція, але при цьому накопичується волога. Як же з нею боротися? Для того, щоб боротися з вологою, нехитрий скарб. Це салфетки, це газетки. Це ми купили для експерименту вимочувати дуже велику вологу. Ви бачите, камінчики якісь там, що вбирають дуже в тканині. І кормушечки. Там, де вона стікає, на край. Отже, почнемо дивитися. Салфеток не ложив, багато пішло б. Положив газету, і вона вже мокра. Зараз вона намокне, ми її замінимо на ще сухішу. І таким чином виведемо конденсат. Слабенька сімейка не може висушити. Типова картина. Де сім'я, тут сухо, вони <clears throat> висушили, надихали. А ось де край, ви бачите, вся волога зібралась. Ну що, ставимо сюди газетку і ставимо кормушечку на двісті грам для того, щоб забрати цю вологу.
Так, салфетка в мокрому кутку. Тут ми кормушку, щоб вода стікала, і газетка. Виправляємо. Там, де сім'я надихала, тут нема вологи. Їм вистачає. Поставили. Подивимося через день, чи газета вбере, чи ні. Тому що на дні вже трошки вологи. То ми вимочуємо салфетками. Є салфетки. Ми їх зараз положимо на дно. А тут сім'я слабенька. І суцільний конденсат. Тут не надихали, зато тут над собою слабенька сім'я не може висушити. Що, прийдеться салфеток наложити. Тут навпаки, вологи в кінці нема, але тут сім'я слабша, і вони надихали. Спереду в них, де вони сидять нормально, а ззаді, де холодніше, утворилась волога. Ну що, ми її вимочуємо салфеткою. Зараз положимо сюди. Ну, дивимося. Натекло в цей куток. Прямо калюжа. Тому ложимо девайс за двадцять п'ять гривень. А в той куточок можна положити просто салфетку. І газетка. Газетка є, буде вимочувати. Ну і воронку, щоб трохи падало в одному місці. Волога повинна бути в вулику, щоб розщеплювати мед, який ми пустили цього року. Натуральний, весняний, але я все одно без вологи вони його не візьмуть. Ось чому газетка як акумулятор, вона накопичує вологу, а в морози буде її віддавати. І бджолам морози буде легше працювати у вулику. Ось типова картина. В куточках не рахуємо. Воно небагато. А ось тут, донизу, а особливо в цьому кутку, там мокро. Ось чому весь арсенал. Куточок. Девайс за двадцять п'ять гривень, салфетки, газетка і кормушка, щоб стікала вода. Ну що, зараз зробимо. Сюди в куточок девайс. Ось типова картина. Волога по кутках. З цього кутка і з того кутка. Тут ми положимо салфетку, а тут положимо дорогий девайс за двадцять п'ять гривень. Хай вимочує. О, дуже мокрий вугол.
Сунули. Ну, пробуємо. Пробуємо зимувати. Волога буде зберігатися. Їм треба розмочувати натуральний мед. Розкажу про один свій секретний прийом. Бачите, вологи нема зовсім. Але ось капля, хто бачить, висить. Чого? Тому що ми робимо так звані воронки. Для того, щоб волога йшла в сітку. І вона тако йде донизу, і ось, бачите, на дні воронки збирається. Після цього відкриєш, а вона там капає. Капає бажано в сітку. Ну, тут не дуже в сітку вся проблема. Прийдеться їм в кутки поставити салфетки. Бачите, воно на край. І газетку. А там, де мало рамок, воно піде в сітку, коли зробити воронку. Вологи нема. Тут застосований прийом воронка. О, воронка. І воно повинно тут падати. Як ви бачите, каплі у воронці. О. Але все одно кутки зараз вимочимо. Воронка допомагає. Падає волога в сітку краплинами. Цікаве розміщення тут. Де сім'я сухенько, вона нагріла, а тут в куточку створилися конденсат. Но ми тут нічого не ставимо. Справа в тому, що тут сітка на все одно. Воно просто стече донизу. Все, хай стікає, ми не боїмося цього конденсату. На дні він не буде накопичуватися. А тут я подумав, що це ідеальна сім'я. Подивіться самі. Вологи немає зовсім. Довгий час не міг зрозуміти, чому. Виявляється, я вийду, плівку не дотягнув. Є сквозняк. Понятно, що цей сквознячок витягнув всю вологу. Але тут не можна, бо тут, пробачте, сітка дно. Тому прийдеться зробити їм вологи. Нема вологи, це того погано, вони не розтоплять мед. Отже, насунули сітку, на другий день подивимося, повинна бути вже волога. Зняттю вологи допомагає і теплота. Слабкі сім'ї ми ложимо ось такі подушечки із синтепона. Їх погризли миші, але вони їх не їдять, просто вона попробувала на зуб. От у нас є кілька слабких сімей на чотири вулички, які тають на очах. Зараз ми положимо їм це утеплення і надіємося, що тут зникне волога. Ну, самі бачите, тут я цієї вологи не дуже боюся. Салфетки по боках і положимо утеплення.
Притул до заставної дошки. Надіємося, що це утеплення їм допоможе. Волога буде трошки меншою. Ну тут і криша глибока. Її треба буде понизити. Минуло кілька днів, як ми поставили амортизатори з газет. Подивимося, яка волога у наших вуликах. Основу нашої пасіки складають ось ці піноплексові вулики. Подивимося. Над клубом бджіл вологи нема. З краю, як звичайно, там де нахил, вона накопичується, але там газетка і кормушка. Дно тут низьке і зверху фольгоізол. Ось цей фольгоізол і створює низьку точку роси. Вулики пінофлот, те саме низька криша і над, над клубом бджіл сухо. Волога до краю. Там кормушка, там газетка, там салфетка. Все нормально. А ось в мене є новітні вулики, в них криша висока. Вулик Апіс. За вологу не боюсь, в нього суцільна сітка на дно. Але волога тут утворюється стабільно. Тому що, ви бачите, і над гніздом, і тут волога страшна. Тому що криша глибока. Точка роси, вона піднімається. Ось чому вулики з, таким, з такою кришею глибокою, вони трошки такі. Ось опять апіс. Глибока криша. Бачите, суцільна волога над гніздом. Тому що криша глибока. А це вулики Біхаус, теж глибока криша. І теж бачите, яка страшна волога. Отже, там, де глибока криша, там, на жаль, вулик Бістар, теж криша глибока і теж волога утворилася. Отже, робимо висновки. Нам треба понижати точку роси. Там, де глибока криша, повинна бути якась заслонка між кришею і цією глибиною. Ну що, зараз ми виправимо становище. Зробимо експеримент. Для пониження криші використаємо простий мішок целофановий, фольгоізол І використаємо пінопласт. От вже кицька і влізла в бджоли. Давай. Цей вулик мокрий апіс ми накриємо пінопластом. Ось ми його вже врізали. Подивимося, чи воно стане сухіше. Той вулик, теж апіс, накриємо просто фольгоізолом. Напевне, також, щоб відбивало всередину тепло. Так буде тепліше. Ну, а цей вулик біхаус зараз накриємо мішечком. І теж подивимося, чи мішок створить точку роси набагато нижче. Ну що, ось такі наші рухи, щоб понизити точку роси. Ну, поки відкладемо, хай вже кицька там посидить. Ну що, скільки було пінопласту, порізали, понизили точки роси, поставляли в дахи. Не вистачило всім фольгоізолу, придумав я ложити просто газети. О, проста газета, я думаю, замінить. А якщо є картон, то вирізаний картон, це, звичайно, не фольгоізол, але він понизить точку роси. Ось, бачите, трошки є вологи. Ложимо картон звичайний і подивимося, чи понизиться точка роси. З любого становища є вихід. Проста газетка зверху. Тут волога велика, дуже дихають. Ми положили вчора газетку, вона вже змокріла. Зараз ми замість неї принесли нову. Поміняємо. Вологу треба вимачувати. Салфетка вроді би ще не дуже. Отже, кінчаються теплі дні, попереду морози. Не забудьте подумати про вентиляцію. Вентиляція зараз саме головне, бо будуть стикатися тепле повітря, яким дихають бджоли, і холодне. Ось вам результат. Витягнув газетку, мокра як хлющ. Ну нічого, газетки вберуть, вентиляція наладжена, протектори будуть накопичувати вологу і будуть віддавати в мороз. Якщо вам було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.